Усім привіт! Ви на каналі Спортik. Вайлдер відреагував на перемогу Усика над Ф'юрі та висловився про рефері. Екс-чемпіон світу у хевівейті за версією WBC Деонтей Вайлдер висловився про мегафайт за титул абсолютного чемпіона світу між українцем Олександром Усиком та британцем Тайсоном Ф'юрі. Важко було передбачити переможця цього бою, але оскільки Олександр переміг, то я його вітаю. Рефері вкрав в Усика нокаут у дев'ятому раунді. Так часто буває, що судді пробують когось врятувати. Вітаю українця і бажаю йому всього найкращого, сказав Вайлдер. У ніч на 19 травня український боксер Олександр Усик 22-0-14 в бою проти британця Тайсона Ф'юрі 34-1-1 24 завоював звання абсолютного чемпіона світу в надважкому дивізіоні. Усик переміг Ф'юрі розділеним рішенням суддів: Усик 115-112, Ф'юрі 114-113, Усик 114-113. Легендарний Ленокс Льюіс розповів, як би закінчився його бій з Ф'юрі. Колишній абсолютний чемпіон світу у хевівейті Ленокс Льюіс розповів, як би закінчився його гіпотетичний поєдинок проти екс-чемпіона WBC британця Тайсона Ф'юрі. Я вважаю, що я б переміг у цьому поєдинку. Я набагато сильніший за Тайсона Ф'юрі. Але у Тайсона є чудові боксерські навички та у нього є габарити. Тайсон дав би мені чудовий бій, сказав Льюіс. Далі в нас. Екс-чемпіон світу дав прогноз на реванш Усик Ф'юрі. Джордж Гроувс переконаний, що українець вдруге переможе циганського короля. Колишній чемпіон світу Джордж Гроувс поділився думками про потенційний бій реванш між абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Він не сумнівається в тому, що український боксер зможе вдруге перемогти британця. Насправді я бачу тільки той самий результат. Усик – винятковий боєць покоління. У Ф'юрі була своя епоха, а тепер настала епоха Усика. І це може бути кінець. Він може сказати: «Я закінчив боксувати», а потім завершити кар'єру, хто знає. Але я думаю, що якщо вони знову битимуться, то Усик внесе зміни, знову стане кращим і знову переможе Ф'юрі. Це не означає, що це буде той самий бій, але я думаю, що буде той самий результат, цитує Гроувза Seconds Out. Також Гроувз заявив, що Усик хоч зараз може закінчувати кар'єру, адже вже досягнув усіх вершин світового боксу. Думаю, Усик або проведе реванш, або піде на пенсію. Йому більше нема чого доводити.
Він двічі переміг Джошуа, тепер він здолав Ф'юрі. Для мене Усик – найвеличніший боєць цього покоління. Він є головним лідером зграї. Коли ти озирнешся на це покоління надважковаговиків, то скажеш: Олександр Усик головний, він домінує. На мою думку, він повинен закінчити кар'єру. Він зробив усе, що мав, заробив достатньо грошей, він пройшов цю гру. Йому більше нема чого робити. Абсолют у важкій вазі, абсолют у надважкій, і йому вже 37 років, наближається до 40, сказав Гроувз в інтерв'ю TalkSport. Раніше повідомлялося, що Ф'юрі офіційно активував опцію про реванш з Усиком. За словами промоутера Боба Арума, другий бій між українцем і британцем відбудеться наприкінці 2024 або на початку 2025 року в Ер-Ріяді. І наостанок, непереможений Владислав Сіренко проведе бій з американським хевівейтером. Суперником українського боксера стане Кейт Бар. Український хевівейтер Владислав Сіренко дізнався свого наступного суперника. За інформацією відомого порталу BoxRec, Сіренко 4 червня 2024 року проведе бій проти американського боксера Кейта Барра. Поєдинок відбудеться у США у місті Нешвілл. Непереможному Сіренку 20-0, 17 КО протистоятиме 37-річний Кейт Бар, який на профі-рингу провів 37 боїв, з яких виграв 21, 8 КО та програв 15. Ще один бій завершився у нічию. Востаннє Владислав Сіренко бився 3 квітня 2024 року проти американця Деона Ронні Гейла. На цьому все. Не забувайте підписуватися та поставити лайки. Всім гарного настрою!